Надпотужний вибух налякав донеччан. Його відлуння почули навіть у сусідньому Дзержинську, а це за 60 кілометрів від Донецька. У самому місті вибуховою хвилею повибивало не тільки шибки, а й віконні рами в радіусі щонайменше 10 кілометрів від епіцентру вибуху. Добряче трусонуло і будівлю, в якій саме керівництво так званої ДНР проводило нараду. Цей момент зняли оператори сепаратистських телеканалів. Оговтавшись від шоку, ДНРівці поквапились звинуватити українську армію в ракетному ударі і оголосили про кінець перемир'я. Натомість у штабі АТО заявили, вибух стався на Донецькому казенному заводі хімічних виробів, який бойовики використовували як військову базу. Про ще один день війни та миру за мить у спецкорі. Вітаю. 34-й розблокований. Огонь. Українські десантники та спецпризначенці прорвали кільце і відтіснили терористів. Захисникам вітчизни честь і хвала. І позбавлення громадянських прав. Хлопці на передовій не зможуть голосувати на виборах. Рятуйте наші душі! Невідома субмарина в Балтійських водах Швеції подає сигнали біди. 32-й розблокували український пост на трасі Бахмутка. Кілька днів відбивав напади в оточенні. Козаки війська Донського використовували артилерію і танки, щоб знищити наші позиції. Хлопці зазнали втрат, до них кілька разів пробивалась підмога, і щоразу терористи нищили нашу бронетехніку. Втім, силами десантників та спецпризначенців вдалося прорвати кільце і потиснути бойовиків від українських позицій. Терористи, захопивши цей пост, могли б вийти через захід у тил містечка Щастя.
Українські військові розблокували 32-й блокпост на трасі Бахмутка, стверджують у РНБО. Коли наші хлопці тиждень були в облозі бойовиків, часом без їжі та води, там постійно запевняли – усе під контролем.
Дзвонить Андрій Лисенко до мене, каже, що ви там кипішуєте? Да. Та що є, я хочу йому передати, щоб нехай він прийде сюди і подивимося, хоч би сутки нехай побуде тут разом з нами. Подивимося, чи він буде кипішувати, чи ні.
Це хлопці з 29-го блокпоста, через один від того, що опинився в оточенні. Вони цілими днями намагалися додзвонитися побратимам. Утім, телефони мовчать. У багатьох вони вже давно сіли.
А чому відсутні в них?
Тому що вони сидять зараз десь в убіжищах.
Ігор веде на екскурсію, показує міць інженерних споруд.
Оце до цього трухнявий, подивіться, він привіз і каже, що це гради, щоб його, дивіться. Гнильо повне. Що воно від града його захистить? Ним палити хіба що і то. Отак ми тут і бомжуємо.
Які обстріли мають витримати балки, ми переконаємося на власні очі. Боєць показує, з якого боку чекати нападу.
Є шахта, вони з тієї шахти, от сьогодні градом люди їдуть просто і кажуть, що звідти, звідти, там і там готуються вдарити по вас залпом. У нас нема ні коректировщика вогня, нема ні карти, нема, у нас нічого нема.
Кілька хвилин і таки розпочинається обстріл.
Куда, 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 куда?
Сюда ложи, давай дальше.
Давай, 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 крупнее сюда.
Проходим, проходим дальше.
Тихо, ниже.
Рядышком, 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 очень рядышком.
Зараз працює міномет. Частіше завивають гради або гаубіци. Натомість у наших хлопців немає важкої техніки.
Наче на рибалості приїжджають акуратно собі, не спіша, розклалися, отстрілялися і поїхали.
Прицелились,
Ответку даєте?
Ответку дулі тикаємо.
Автоматами?
Дулі тикаємо в їхню сторону, так тикаємо, що вони бояться нас.
Кладуть хорошо.
Автоматом Калашникова можна по граду стріляти.
Да, по колесам.
Нам командування дозволило.
Тихо.
Тишину.
Кажуть, хлопці на 32-му теж постійно сидять у бліндажах. Понад 4 доби були без води, їжі та боєприпасів. Дивом додзвонімося до одного з бійців. Допомозі таки вдалося прорватися.
Айдар і пробився, 95-та пробилися. Привезли їм боєкомплект і привезли води. До цього в них не було четверо суток води.
Тихо, тихо, дальше, дальше.
Не чекати лиха, вести підкріплення заздалегідь, просять хлопці і на 29-му. Вони побоюються, доля 32-го може чекати і на них.
Они нас бьют, а мы ховаемся по ямам.
У нас называется война сурикатов. То есть, когда орел в небе свистнул, все сурикаты по норам сидят. То же самое у нас.
Мыши в банке.
Чуєте, як ложать хорошо? Що я сюди прийшов? Я йшов сюди не для того, щоб в цих норках от сидіти.
Об'являйте далі мир.
Да.
Режим припинення вогню – улюблена тема для іронії. Про мир хлопці говорять під акомпанемент вибухів.
Де це ці, як вони, ці пілети, що 50 тонн, що він нам обіщав, що буржуйки сюди йдуть новенькі.
А, да, буржуйки тут.
Де вони? Показуху зробили в Києві і нічого нема. От так, от перемир'я.
Самі ховаються і рятують цивільних. Нерідко від обстрілів у бліндажах ховаються випадкові перехожі. Траса Бахмутка не закрита для руху.
Дітки, жінки, водії, все, кто с дороги, все сюда забегают при обстреле. Кто успел, тот забежал.
Так може тривати 20 хвилин, а може і весь день. Потроху хлопці вивчають графік бойовиків.
Через 2 дня на третій по графіку. То ми точно вже вийшли, що сьогодні мають стріляти. Тільки не знаю час, коли.
То ми вчасно, так?
Вчасно попали.
Ось так хлопці кожного дня в бліндажах і відчувають перемир'я.
Інколи під час обстрілів вони мовчать, але частіше жартують, аби не гадати, поцілить чи ні в бліндаж наступний снаряд.
Побрити, все буде гаразд.
Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, Спецкор, 2+2.
В норці спати після проливного дождя.
Як щойно нам повідомили наші кореспонденти, зараз ворог отримав підкріплення і наші бійці на 32-му блокпості знову в оточенні. В Іловайському котлі зазнали поранень, зникли безвісти і загинули до 1000 осіб. Такі попередні висновки оприлюднила тимчасова слідча комісія Верховної Ради. А винних у трагедії в Іловайському котлі назвали Гелетея та Муженка. Саме неадекватні дії тодішнього міністра оборони та керівника Генштабу і призвели до того, що добровольчі батальйони та підрозділи регулярної армії опинились в кільці. Серед інших причин трагедії під Іловайськом депутати називають незапровадження воєнного стану та нестворення єдиного центру оборони країни. Звіт попередній. Його підтримали 8 депутатів, троє відмовились. Неподалік Маріуполя, на територіях, які контролюють терористи, а саме в районі Широкине, проросійські війська здійснюють передислокацію. Постачання цих підрозділів здійснюється через кордон із сусідньою федерацією. А над Сартаною бачили безпілотники. Попри обстріли терористів, наші вояки встигають не лише вдало відбивати атаки, а й допомагати місцевим людям відновлювати зруйноване бойовиками житло. Із першої лінії оборони Південного фронту Світлана Фечун.
У селищі Гранітне за 100 метрів від останніх хат уже блокпост українських військових. Від нього за якихось півкілометри починається територія, підконтрольна бойовикам. Тут майже відразу відчувається війна. Усюди величезні вирви від реактивних снарядів, зруйновані хати та цехи місцевих підприємств. Снаряди летять із сусіднього селища, де базуються бойовики.
Вот сюда встряло, здесь разорвалось. И вот оно отсюда. И вот смотрим траекторию. Вот получается, там Красный Октябрь где-то оттуда лупили.
Більшість своїх позицій військові розташовують під землею. Так безпечніше та й ховатися від холодів зручніше.
Здесь мы спим. Приспосабливаемся. Да все нормально. Все хорошо. Еды хватает. Ой, побольше теплой одежды. А так нормально. Сколько скажешь, столько будем держаться.
Майже щодня тільки-но в небі з'являється ворожий безпілотник, чекай на атаку.
Беспилотники стараемся не трогать. Потому что только собьет беспилотник, сразу сюда прилетит больше, чем надо.
Навіть попри оголошення режиму припинення вогню, з того боку летять снаряди.
Сказали, что в 11:20 прекращение огня, в час дня вот это вот лупили уже с двух позиций. Минометом и САУ. Понятное дело, что я буду отвечать. Они стреляют в мою сторону, если я не отвечу, они просто будут продолжать стрелять. Только я отвечу, огрызнусь, Разбабахаю кого-то, все, тишина на 2 дня.
Тил військових ненадійний. Місцеві жителі проти того, щоб військові стояли саме в їхньому селищі, бо під обстріл бойовиків потрапляють і цивільні.
Мы уже боимся, кажется, на этой улице появляться вообще. Они бомбят и бомбят, не знаю, чем оно закончится.
Військові кажуть, відходити за селища не можна, адже тут стратегічна позиція.
Это барьерный рубеж, если они за него перейдут, дальше их просто негде будет останавливать. А здесь можно спокойно держать.
Військові домовилися з місцевими підприємцями про доставку цегли для ремонту зруйнованих обстрілами будинків. Самі привезли будматеріали селянам.
Солдаты помогли украинской армии.
Никакой помощи ни от сельского совета, ничего у нас даже не обещают. Даже никто не приехал и не пообещали даже нам.
От кого помощь больше?
Ну, от солдат Нацгвардии, пока месяц так они помогают. Спросили, что надо, дали сухпайки, спасибо им.
Тож поки що у військових, окрім утримувати позицію, з'явилася ще одна місія – допомагати місцевим підготуватися до зими. Світлана Фечун, Сергій Щекочихін, Ігор Камінський, Донеччина, Спецкор 2+,2.
Росія заявила, що підводний човен, який тоне біля узбережжя Швеції, може бути голландським. Про це заявляють російські ЗМІ. Нідерланди, своєю чергою, інформацію спростували, заявивши, субмарина, яка імовірно зазнала лиха поблизу Стокгольма, їм не належить. Тим часом у Швеції тривають пошуки підводного човна. Участь в операції беруть кількасот шведських військових та рятувальників. Сигнали з іноземного і досі невідомого човна в Балтійському морі шведи перехопили за 50 кілометрів від Стокгольма напередодні. Їх було нібито два: один російською, інший закодований. У ЗМІ з'явилася інформація, що це росіяни. Утім, Москва це категорично заперечує.
Försvarsmakten konstaterar att det är troligt att det pågår främmande undervattensverksamhet i Stockholms skärgård.
У Збройних силах Швеції зауважують, що активність іноземного підводного флоту на території Стокгольмського архіпелагу триває. За нашою системою характеристики ситуації вона має другу із найвищих оцінок.
Det är den näst högsta verifikationen på vår egen bedömningsskala, vilket innebär givetvis att operationen fortsätter.
Це, звісно, означає, що операція продовжується. За оцінками шведських збройних сил, це зона інтересів іноземних держав.
Jag kommer inte att kommentera de här iakttagelserna i detalj.
Путін хотів зробити Варшаву спільником у своїх планах розділити Україну. Про це журналістам розповів колишній міністр закордонних справ Польщі, а тепер голова Сейму Радослав Сікорський. За його словами, забрати Львів Путін пропонував колишньому польському прем'єру Дональду Туску, щойно той очолив уряд. А це було ще 7 років тому. У Кремлі хотіли, щоб Варшава ввела свої війська до України, так само, як згодом Росія зробила це в Криму. У Полтаві попрощались з Валерієм Боняківським, бійцем батальйону «Дніпро-1», що загинув поблизу Донецького аеропорту. 16 жовтня батальйон потрапив під мінометний обстріл. Валерій зазнав смертельного поранення і помер дорогою до шпиталю. Віддати останню шану героєві до Свято-Успенського собору прийшли сотні полтавців. У місті його добре знали. Колишній військовий льотчик, відомий полтавський художник та колекціонер Валерій Боняківський пішов на схід добровольцем.
Півроку боєць із позивним «Кабул» перебував на передовій. Він пройшов дві війни у Чечні та Югославії, але загинув, захищаючи Україну. Валерію Беняківському було 44 роки. Поховали героя на Алеї Слави міського кладовища.
Ребята сообщили, ну, рассказали, что повели команду, ну, там, под аэропорт. И их накрыло то ли градом, то ли мухой, я не помню. И он скомандовал ребятам в укрытие, а сам, получается, не успел.
Не проголосують солдати на передовій. Цього права їх позбавили народні обранці. На позачерговій сесії сьогодні депутати навіть не внесли відповідний законопроект у порядок денний, а документ був. До речі, пройшов комітет і визначав правила голосування на передовій. Деякі наші парламентарії не підтримали закон через страх фальсифікацій на виборах у зоні АТО. Марія Васильєва докладніше.
Верховна Рада під посиленою охороною міліції. Хоча поруч лише невеличкий, цілком мирний пікет, охорону виставили аж надмірно. Ця пересторога через заворушення минулого вівторка. Вікна парламенту ще зберігають їхні сліди. Сьогодні ж боятись уже нема чого, але у залі нема навіть необхідного для кворуму мінімуму.
Я звертаюсь до керівників депутатських груп і фракцій негайно забезпечити явку своїх колег, забезпечити їх приїзд до сесійної зали. Безпека навколо парламенту повністю контролюється.
Повним складом з'явились тільки фракції «Свобода» та «Удар». Лише за півтори години, лише з третьої спроби зібрати кворум, у залу приходять ще зо два десятки депутатів. І Рада починає працювати. На прохання прем'єра Яценюка найперше беруться за закони, що потрібні для спрощення завезення ліків та виділяють з бюджету 7 мільйонів гривень для учасників бойових дій, які потребують протезування кінцівок у закордонних клініках. Нарешті ухвалюють багатостраждальний закон про спадщину. Зі скрипом, але таки вдається затвердити закон про статус тимчасових переселенців.
Урядом прийнято рішення про запровадження виплат для тимчасово переміщених осіб. Значить, на одну сім'ю до 2400 гривень, на непрацездатну особу 884 гривни, на працездатну особу половина від цієї суми. Виплати будуть здійснюватися у тому випадку, якщо тимчасово переміщена особа приходить і реєструється в центрі зайнятості. Якщо хочеш, щоб держава тобі допомагала, допоможи сам собі.
Тим часом провладні депутати дивуються, чого це у залі так мало регіоналів і геть немає комуністів, які не впускають нагоди дорікнути владі, що та замало опікується біженцями.
Я не бачу сьогодні в залі жодного так званого представника "Опозиційного блоку", колишніх представників Партії регіонів. Сьогодні у нас знаходиться на розгляді Верховної Ради цілий ряд соціальних законопроектів, а їх сьогодні в залі немає. Зато по екранам вони нам розказують про майбутнє світле.
Натомість закони, заради яких збирали позачергове засідання, раптом починають буксувати. Спроби дати ЦВК право переносити виборчкому з фронтової зони до безпечніших місць, а бійцям проголосувати на передовій, раз за разом провалюються.
Було б чесно, якби ви взяли і поїхали замість цих хлопців, сіли б в окопи, взяли автомат і тоді відпустили їх додому для того, щоб вони могли проголосувати, як це забезпечено право їх Конституцією. А сьогодні, якщо ви ухиляєтесь від цього вашого обов'язку,
Дайте завершити виступ.
позор вам, позор! Тому що ці патріоти мають право обирати Верховну Раду більше за всіх інших.
Турчинов погрожує оприлюднити прізвища саботажників у «Голосі України». Тоді частина депутатів виймає свої картки, щоби система «Рада» зареєструвала їх як відсутніх, а не як таких, що не голосували. Стає очевидним розкол у «Батьківщині». Депутати, орієнтовані на Народний фронт, голосують «за», а ті, хто залишився вірним Юлії Тимошенко, право на голосування в окопах не дають. Саме їхніх голосів і бракує. Тимошенківці пояснюють, побоюються фальсифікацій.
Якщо було б бажання не організовувати каруселі перед виборами, як сьогодні собираются, а організувати дійсно голосування військовослужбовців, будь ласка, є ще тиждень. Ми хочемо знати, щоб була перепись їх, хто цю інформацію покаже. Ви поїдете на блокпост, скажете, там 1000 наших військовослужбовців забросять там для голосування, а там наших хлопців 100 чоловік.
Частину колег своїх по Майдану я не розумію. Тобто ви що хочете сказати? Що тепер ті хлопці, які зі зброєю в руках захищають Україну, є таким матеріалом для маніпуляцій? Прийде якийсь начальник і скаже їм: ви тут не військові, а адмінресурс, і голосуйте за того, за кого ми вам вкажемо. Ви уявляєте собі таке зараз? Це неможливо, це вже не та армія.
Проте жодні аргументи на однопартійців, що опинились по інший бік виборчої барикади, не діють. Голосування в окопах заблоковане. Турчинов дає розпорядження оприлюднити список саботажників. Ірина Геращенко пропонує ще й доручити Міноборони поінформувати бійців, кому персонально вони мають завдячувати позбавленням права голосу. Марія Васильєва, Ірина Павленок, Ілля та Максим Шинкаренки, Спецкор 2+,2.
Президент Порошенко назвав аморальною відмову депутатів змінювати виборче законодавство, яке б дозволило військовим проголосувати у зоні АТО. Він переконаний, що ті, хто зараз воює, мають таке саме право, як і цивільні, обирати своє майбутнє. Глава держави вважає, що таких законотворців українці мають знати поіменно, і запропонував надрукувати список усіх, хто не підтримав цей закон.
Поіменно кожного депутата, який позбавляє, намагається, думає, що позбавить військового права голосу, український народ має знати. І я все зроблю, щоб вони мали можливість проголосувати.
Додому під обстріли та бомбардування повертаються біженці. МНС називає 121 тисячу жителів Донеччини та Луганщини, які повернулися до своїх домівок, охоплених війною. Із них 11 тисяч дітей. Найбільше повертаються ті, хто шукав прихистку в столиці. Тут, у великому і чужому місті, вони не змогли прижитися. І лише сьогодні, коли третина біженців вже переїхала на Донбас, Верховна Рада проголосувала за гарантії та статус переселенців.
Микола у Києві вже кілька місяців. Від війни з Луганська тікав із найціннішим. Усе помістилося в одну валізу.
У нас начались бои, стреляли. Снаряды летали везде. Пришлось просто уехать. Дома поеду, все-таки Украина, как бы родной край. Приехал сюда, что-то меня встретили не сильно очень. Относились как, ну, не знаю, второсортный, третьесортный материал.
На пошук роботи і житла пішли місяці. І не через те, що не було вільних вакансій чи квартир, а через те, що переселенцям були не раді.
Когда я искал квартиру, были такие объявления. С Донецкой, Луганской области просим даже не беспокоить. Работаешь, можно сказать, одним днем. Ничего так не получается. Думаю вернуться домой.
Нині Державна служба з надзвичайних ситуацій налічує понад 378 тисяч переселенців із зони АТО та 19 тисяч з Автономної Республіки Крим. І ця служба станом лише на кінець вересня повідомляє, більше 40 тисяч біженців повертаються додому під кулі.
А что делать? Выбора как бы нет. Да и домой тянет. Дом он и есть дом.
Повертаються через неможливість заробити на життя. У центрі зайнятості вільних людей повідомляють, якщо раніше вони отримували по 60 заявок на день із проханням улаштувати на роботу, то тепер четверта частина заявників їде додому, так і не дочекавшись відповіді.
Це біля 3000 заявок наразі. Біля 20-30% повертаються назад.
Через фінансову скруту переселенці тисячами слали заявки про допомогу до державних органів. І тільки тепер Кабінет міністрів усе-таки ухвалив закон про матеріальну допомогу переселенцям. З 1 жовтня непрацездатним особам, себто інвалідам, пенсіонерам і дітям виплачуватимуть по 884 гривні в місяць. Працездатним – 442. Окрім цього, одна сім'я може отримувати не більше 2400 гривень.
В одном пункте сказано, если человек не трудоустроился, через 2 месяца он получит 50% только помощи. В другом пункте сказано, что вообще не получит. Как члены семьи, тоже не ясно. Короче говоря, на настоящий момент помощь реально не выдается.
І ще одну причину зауважують історики – переселенці ніколи не змиряться з втратою батьківщини.
Така сама ситуація була на заході Польщі, коли в 47-му році вислали українців, змішані родини українсько-польські, частково Теж люди намагалися повернутися всіми правдами, неправдами. Та сама ситуація була і з татарами кримськими, така сама ситуація довгий час була з чеченцями, інгушами.
Залишаться ті, хто зумів хоч якось улаштуватись на новому місці. Страх за власне життя все ж є сильнішим за втрату домівки. На чужині будуть доти, доки вдома стрілятимуть.
Постоянно ведутся обстрелы в той зоне, где мы живем. Нет, туда повертаться некуда.
Ганна Цапик, Дмитро Сапронов, Андрій Хлус, Спецкор, 2+2.
Три людини загинули. Одна поранена через вибух у п'ятиповерхівці в Мелітополі уночі. В одній з квартир житлового будинку пролунав вибух. Загинули мешканці квартири, хлопці та дівчина. Їхні особи вже встановлені. Через руйнування дому частину людей міська влада переселила до санаторіїв.
Це все, що залишилось від квартири на третьому поверсі. Зруйнована стіна, потрощені балкони, вибиті шибки. Міжповерхові плити тримаються на тимчасових конструкціях. Територію навколо під'їзду очеплено, всередину нікого не пускають. Вибух у п'ятиповерхівці стався близько 10-ї години вечора, коли більшість жителів будинку були вже вдома.
Отдыхать легла уже, а муж сидел на кухне. И когда бабахнуло, стекла полетели, он упал на пол. Вот если бы не упал, я его стеклами бы порезала всего.
Я когда выглянула, вот это клубы дыма идут отсюда. Я сразу не поняла, что третий этаж или четвертый этаж, в общем, такое. Вот, во-первых, гарь какая-то была такая вот, чи сера или что-то такое, в общем. Вот. Ну, потом, когда спустилась, та сторона вообще там все.
Жителів під'їзду нині евакуювали. Більшість тимчасово переїхали до родичів. Інших розселили у профілакторії місцевого моторного заводу. Коли люди зможуть повернутись до своїх квартир, поки невідомо. Спочатку комісія має визначити стан будинку.
Треснул потолок на кухне, ванной, вот, карниз упал. Ну, а больше я пока <laughs> ничего не знаю, потому что нас, знаете как, вечером пустили, чтобы вещи взять, вот мы взяли вещи и все.
За попередньою інформацією, квартиру, де стався вибух, винаймали студенти місцевого педуніверситету. Особи трьох загиблих вже встановлені. Це молоді люди віком 23 та 25 років, а також дівчина-першокурсниця. З чотирьох людей, які були в епіцентрі вибуху, вижив лише один чоловік.
Вчера доставлен ночью в крайне тяжелом состоянии с черепно-мозговой травмой. Прооперирован нейрохирургами, сейчас находится в реанимации. В общем-то, доктора делают все для того, чтобы спасти пациента. На данный момент затруднительно сказать об исходе.
Наразі у будинку триває розбір конструкцій. На місці працюють рятувальники та криміналісти. Попередньою причиною руйнувань називають вибух побутового газу. Яків Носков, Андрій Хуповка з Мелітополя, Спецкор 2+2.
Вибухи на складі пально-мастильних матеріалів у військовому містечку, де дислокується 25-та повітряно-десантна бригада, а також біля Дніпропетровської обласної адміністрації та поруч із великою офісною будівлею в Києві мав здійснити бойовик ДНР, якого затримали співробітники СБУ. Під час обшуку на конспіративній квартирі у 30-річного уродженця міста Марганець правоохоронці вилучили 20 кілограмів пластиду з детонаторами, замаскованого під скульптуру, пістолет Макарова та посвідчення працівника Генеральної ДНР. Слідство встановило, чоловік із позивним РЕМ брав участь у бойових діях на боці сепаратистів та очолював терористичну диверсійну групу, яка підпорядковувалась бойовику на прізвисько Сармат. Затриманого тримають під вартою, проти нього відкрито кримінальне провадження за статтею «Тероризм».
У нас в отряде приблизительно 500-600 человек. Пластид мы брали на базе боевиков в городе Донецк, которые входят в подразделение «Оплот». На этой базе хранится еще около 200 килограмм пластида. Всего я должен был совершить 3 взрыва.
Нові пости навколо столиці. Київ готується до виборів. Силовики побоюються диверсій та завезення зброї до міста. Що робить міліція для попередження, знає Валерія Ковалінська.
ДАІ разом із міліцією зупиняють авто на в'їзді до Києва. Перевіряють, чи не везуть нелегальної бойової зброї. Перевірка проходить швидко.
До хвилини, ну максимум дві, не більше.
Догляду підлягають вантажівки, джипи та підозрілі машини, але не всі водії на такі заходи реагують спокійно.
Як вам така перевірка? Зараз всі машини зупиняють?
Дуже погано. Ну, а кому приємно, щоб тебе останавливали, лишній раз перелазили по машині.
Головний міліціонер Києва констатує, випадки ввезення бойової зброї почастішали утричі, тож кількість блокпостів довкола столиці збільшили.
Якщо подивитись статистику, яка мала місце в минулому році, то у нас було біля 230 одиниць зброї, сьогоднішній біля 700 одиниць зброї.
За виявлення нелегальної зброї передбачено покарання від 3 до 5 років позбавлення волі. Терещук наголошує, добровільна здача звільняє від кримінальної відповідальності.
Я хочу просити мешканців все-таки Києва розуміти, що зброю потрібно здати. Якщо є яка інформація по зброї, ми можемо і анонімно її отримати. І багато хто не розуміє, що йому не потрібні гранати сьогодні, йому не потрібні автомати, пістолети, а їх потрібно здати, знешкодити і спокійно жити.
Речник міліції Київської області називає траси, якими везуть зброю зі Сходу.
На Березані, Баришівський район, і місто Біла Церква, траса Київ-Ковель за Бородянкою, а також в Переяслав-Хмельницькому районі.
Під час перевірки виявляють і в неочікуваних місцях.
В жіночій сумочці була граната. Одні були волонтери, інші були люди, які кажуть, нас попросили передати цю валізу для когось там.
У міліції запевняють, зроблять усе, аби запобігти ввезенню та поширенню бойової зброї у столиці. Валерія Ковалінська, Дмитро Апанасенко, Спецкор, 2+2.
Усе для фронту. На Вінниччині студенти автомобільно-дорожнього технікуму на уроках праці налагодили виробництво буржуйок для військових. Стару технологію вдосконалили, аби пічки не лише гріли, а й на них можна було готувати їжу та сушити одяг. На матеріали для грубок гроші зібрали також студенти педагогічного коледжу. Першу партію 10 буржуйок уже відправили на Донбас.
Тут, у студентській майстерні, майбутні автомайстри роблять пічки для військових, що служать на Донбасі. Ідея з'явилася, коли дізналися, що вояки ночують у холодних бліндажах. Ще тиждень тому другокурсник Олександр Михайленко гадки не мав, як робити металеві грубки.
Спочатку нам дали дуже важку роботу. Я не знав, як її робити. А зараз я дещо зрозумів, як це робиться. І зараз роблю нову буржуйку.
Одна така грубка може обігріти більше двох десятків бійців. Модель розробляли студенти самі. Окрім зігрітися, на ній можна приготувати їжу, закип'ятити чай та висушити речі.
Бійці, які приїхали з АТО, попросили нас зробити для них сушку. Ми придумали ось такий нетяжкий спосіб. Приварили невеличкі завіси, до яких вчіпляються арматуру. На них можна вішати будь-які речі, і вони будуть сушитись, так як буржуйка дає досить велике тепло.
Вона економна в паливі, тому що мало дров треба. Вона нагрівається швидко, вона пожежно стійка.
Тиждень роботи студентів автомобільно-дорожнього технікуму на уроках праці і 10 новеньких пічок готові. Закупити матеріал для них допомогли інші студенти з Барського гуманітарно-педагогічного коледжу. Вони зібрали 30 тисяч гривень.
Зібрати кошти і допомогти саме учасникам АТО, але не стандартним чином, не перерахувати просто на рахунок, а зробити саме те, що вони потребують. Цей раз ми вирішили от таким чином стати певними спонсорами коледжу, який саме виготовляв ці буржуйки.
Результат спільних студентських зусиль приймають волонтери.
Горить і гріє, все нормально. Ну, конструктивно зроблено все дуже гарно, якісно. Я думаю, що практично. Да, вона практична, зручна, можна демонтувати, бо часто переїжджають з місця на місце, міняють місце дислокації, так що можна змонтувати.
Перша партія 10 буржуйок зігріватиме батальйон «Крим». Але на цьому барські студенти зупинятися не збираються. Вони вже мають замовлення на нову партію. Анна Тітовська та Микола Назаренко, Вінниця, Спецкор, 2+2.
Хоч трохи домашнього тепла і для тих, хто наш дім захищає. Завтра буде новий день і свіжі новини. Матимемо надію, що хороші.